Продаж алкогольних напоїв без ліцензії – це штрафи і ризики для бізнесу. Щоб уникнути проблем, отримайте ліцензію на роздрібну торгівлю алкоголем. Наші юристи перевірять усі документи, підготують заяву та допоможуть здійснити платіж, подадуть документи до податкової та проконтролюють результат. Ви отримаєте ліцензію, а ми подбаємо про законність кожного кроку. Договір про надання послуг – це ваш щит у бізнесі. У ньому чітко прописано, що робите, наприклад, розробка сайту, дизайн чи маркетинг, як робите, терміни, етапи, формат результату, скільки коштує і коли саме відбувається оплата, хто і за що відповідає, штрафи за затримки, гарантії якості, повернення коштів, додаткові умови, конфіденційність, права на результати роботи, форс-мажор. Підписавши такий договір, ви отримуєте чіткі правила гри, а не працю на довірі. Це законно, безпечно і передбачувано. Звертайтеся до наших юристів, і ми допоможемо вам оформити якісний договір про надання послуг.